Всім привіт! Сьогодні в випуску Сабо відреагував на конфлікт Шовковського та Ярмоленка в «Динамо Київ». Україна отримала підсилення на матчі відбору. Названі найкращий гравець та тренер в УПЛ за вересень. Маркевич готовий очолити збірну України. Легендарний екс-тренер Йожеф Сабо поділився своїм поглядом на ситуацію навколо Андрія Ярмоленка та Олександра Шовковського. Чи припустима така поведінка від одного з найдосвідченіших гравців «Динамо»? Він же поговорив з Шовковським, значить той дозволив Ярмоленку. От якби він сам, не сказавши ні слова, не попередивши, пішов, була б інша розмова. А так виходить, що головний тренер дав добро. Може, справді у Ярмоленко справи якісь, жінка захворіла чи дитина. Та мені цікаве інше, чи розраховує на Ярмоленка Шовковський взагалі. Якісь розбірки між ними вже тривають давно. Подібна поведінка Ярмоленка – ознака кризи в колективі «Динамо». Зрозуміло, що так, тут і вигадувати нічого не потрібно. Зрозуміла річ, я ж кажу, що між Ярмоленком і Шовковським щось відбувається. Потрібно, щоб Саша розбирався, а найкраще президент «Динамо». Це ненормально. Я так думаю, що в команді є гравці, які підтримують Ярмоленка, а є такі, що за Шовковського. Жахливо, якщо таке відбувається в колективі. Терміново потрібно щось робити, щоб налагодити стосунки в колективі і уникнути розділення. Який бачу вихід із ситуації – помирити колектив. Можна йти по жорстких рішеннях, або міняти Шовковського на іншого тренера, або розірвати контракт з Ярмоленком, чи щоб він сам якось пішов. Але найкраще – це всім разом зібратися, обговорити ситуацію і знайти можливість працювати на успіх команди спільно. Зі свого досвіду скажу таке. Я добре знаю Сашу. Шовковський надто м'який, щоб зібрати команду разом та гепнути кулаком по столу, чи когось покарати. Поділився Сабо в інтерв'ю українському футболу. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Віталій Миколенко та Руслан Маліновський вперше за довгий час зустрілися у таборі національної збірної. Про це повідомила прес-служба УАФ. Зазначимо, що обидва гравці з різних причин не приїхали до розташування синьо-жовтих у вересні. Віталій пропустив збірну через травму, а Руслан отримав свій перший виклик майже за рік. Нагадуємо, 10 жовтня Україна зіграє з Ісландією, а 13-го спробує реабілітуватися за несподівану нічию з Азербайджаном.
Півзахисник Карпат Бруніньо та головний тренер Металіста 1925 Младен Бартулович визнані найкращими в українській прем'єр-лізі за підсумками вересня. Українська прем'єр-ліга традиційно організовує голосування, щоб визначити найкращого футболіста та наставника місяця. Найкращим гравцем вересня став Бруніньо. Півзахисник Карпат яскраво проявив себе у видовищному поєдинку проти «Динамо», де відзначився забитим м'ячем і результативним асистом. Серед тренерів перемогу здобув Младен Бартулович. Його команда «Металіст 1925» у вересні взяла 7 очок із 9 можливих у чемпіонаті і пробилася до 1/8 фіналу Кубка України. Авторитетний український тренер Мирон Маркевич відповів на запитання, чи погодився б він зараз очолити збірну України. Не хочу назвати це питання провокаційним, але якби зараз не було головного тренера у збірній України і вам запропонували цю посаду, ви б погодилися? Потрібно було б дуже добре подумати, багато нюансів щодо нерозуміння ситуації навколо збірної, але я не можу категорично сказати ні. Але ви ж здійснили свою мрію лише частково, коли побули біля керма національної команди всього 4 матчі. Ви не сказали свого останнього слова, чи не так? Так, я не сказав останнього слова, але якби мені було трохи менше років, я б не сумнівався у своєму рішенні. Зараз не хочеться помилитися, це дуже серйозна відповідальність. Італійський журналіст Якопо Мірабелла пояснив, чому український нападник Роми Артем Довбик у підсумку не змінив клуб у літнє трансферне вікно. Якщо бути відвертим, Довбик був дуже близьким до переходу в Наполі. Він, як і Пелегріні, вже фактично зібрав валізи. Очікувалася вагома пропозиція щодо українця. Однак спортивний директор Роми Массара, на жаль, так і не отримав її через обмеження, пов'язані з фінансовим фейерплей. Саме тому клубу довелося залишити цих футболістів. Наполі активно стежив за Довбиком, але ще більший інтерес проявляв Мілан. Навіть велися перемовини про можливий обмін на Хіменеса, однак угода зірвалася. І мушу сказати, що зрештою все склалося вдало. Особисто мені Довбик дуже імпонує, він надзвичайно корисний гравець для рівня серії А. Початок сезону, безумовно, виявився складним у психологічному плані. Йдеться про футболістів, які усвідомлюють, що не повністю відповідають технічному проекту Гасперіні, але все одно віддають максимум заради команди, зазначив Мірабелла в ефірі програми «Футбол Клуб» на радіостанції One Station. Форвард братиславського Слована Микола Кухаревич відзначився забитим м'ячем у поєдинку 1/32 фіналу Кубка Словаччини проти команди П'єштани з 4-го дивізіону. Українець забив на 29-й хвилині зустрічі. Цей гол став для Кухаревича восьмим у 16 матчах за Слован у поточному сезоні. Це найрезультативніша кампанія Миколи у кар'єрі. Для порівняння, в сезоні 24-25 він забив 7 голів у 28 поєдинках.
Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.